Усім привіт! З вами Kozachenko, і в даному відео я вам розкажу про роботи для новачків в Ukraine GTA. Не буду вас довго затримувати, давайте переходити до самого відеоролика. І перша робота, про яку я вам розповім, напевно, була для багатьох з вас першою на цьому проєкті. І це робота вантажником. На ній ви можете працювати з першого рівня як в Дніпрі на Укрборошні, так і в Харкові на Азовсталі. Робота не пильна, і все, що вам потрібно, це просто таскати ящики з різним вантажем по міткам по території. Платить гроші вам будуть за кожен віднесений вами ящик. І це виходить 134 гривні та 15 досвіду за один ящик. Плюс цієї роботи, що вона доступна і не важка, особливо для новачків. Із мінусів вона швидко надоїдає від одноманітної ходьби туди-сюди. За годину роботи вантажником ви зможете назбирати приблизно 24 тисячі гривень та 2700 досвіду. Наступна робота в нас буде водій таксі, і ця робота також є в Дніпрі та в Харкові. Для роботи в загальному таксі вам потрібні лише права категорії Б, а на приватному ще мати власне авто, але про це трішки пізніше. На загальному таксі вам потрібно просто їздити по заданим міткам, забирати NPC та відвозити їх на інші мітки. Ви отримуєте за кожну поїздку різну кількість грошей, бо все залежить від відстані провезеного вами NPC. На роботі приватного таксі ви зможете обрати один із ваших автомобілів, після чого почнеться ваша зміна. І тут ви вже будете возити справжніх гравців. Ціна за проїзд також залежить від проїденої вами відстані.
До військової частини, будь ласка.
Плюси з цієї роботи, якщо ви обрали приватне таксі, то ви маєте змогу спілкуватися з різними людьми Ukraine GTA. З мінусів заказів може не бути довгий час, бо це не дуже популярно викликати таксі серед гравців. А мінус загального таксі, якщо ви неакуратний водій, то вам будуть постійно прилітати штрафи за пошкоджене авто.
Дякую. 5 балів.
А також хочу вам нагадати, що в мене є свій промокод Козачий на другому та четвертому серверах, який вам дасть від 30 тисяч на початку гри. Далі по списку в нас робота кур'єра Укрпошти. Знаходиться вона в Харкові біля Епіцентру і доступна вона з п'ятого рівня. Все, що нам потрібно, це просто відвозити посилки на задані точки по всій мапі. За кожну посилку вам дається 980 гривень та 40 досвіду. Із плюсів на цій роботі ви зможете їздити майже по всій мапі, і вам буде легше орієнтуватись серед міст. З мінусів, напевно, це маленька маневреність авто, та також може швидко наскучити. За годину на цій роботі можна заробити 90 тисяч гривень та майже 2 тисячі ігрового досвіду. Наступна робота, про яку я вам розповім, робота механіка. На цій роботі вам потрібно приїжджати на виклики справжніх гравців та лагодити їх транспорт. Щоб полагодити авто, вам треба прописати в чат команду /rep ID гравця та суму ремонту. Це може бути від 300 до 3000 гривень. Або ви можете відвести авто гравця до СТО, приєднавши авто на крюк командою /tow та ID гравця. Із плюсів незвичний та прикольний автомобіль, можливість допомагати іншим гравцям та заробляти непогані гроші. Із мінусів механіків, як і таксистів, не дуже часто викликають, тому ви можете просто проїздити багато часу, а замовлень буде один від сили два. Остання робота в нашому відео – це робота водія автобуса. Як на мене, вона найліпша для новачків. Доступна вона з 6 рівня, та тут є цілих три маршрута і у кожного свій власний автобус. Вартість залежить від вашого ігрового досвіду, а також на різних маршрутах ви отримаєте різну кількість грошей та досвіду за одну мітку. Перший маршрут у нас їде від Харкова до Дніпра, і за одну мітку ви отримаєте 95 гривень та 20 XP. За весь маршрут ви отримаєте 5300 гривень та 1200 ігрового досвіду. Маршрут триває приблизно 12 хвилин. Другий маршрут мій улюбленіший, бо це золота середина серед заробітком та тривалістю маршруту. Проїжджає він весь Харків. За одну мітку ви отримаєте 80 гривень та 30 досвіду. Рейс триває приблизно 5-6 хвилин, та за весь рейс ви отримаєте 3200 гривень та 1200 ігрового досвіду. Третій маршрут проїжджає Харків, Гостомель, Полтаву. За одну мітку на ньому ви отримаєте 93 гривні та 27 ігрового досвіду. Весь маршрут триває 11 хвилин, та за нього ви можете отримати 5800 гривень та 1700 ігрового досвіду. Дякую тобі, друже, що ти додивився це відео до кінця. Не забудьте вводити мій промокод Козачий на другому та четвертому серверах, щоб отримати від 30 тисяч на початку гри. Залишайте свої коментарі та вподобайки, та зустрінемось в новому відео.